В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Український уряд ухвалив державну мовну програму до дві тисячі тридцятого року. Як вона працюватиме на півдні, запитаємо в гості. Ярослава Вітко-Присяжнюк, представниця уповноваженого із захисту державної мови на півдні України. Вітаю вас.
Добрий день.
Дякую, що тут, тому що вже місяць майже як прийняли цю мовну програму. І от чи є вже якісь перші результати її впровадження?
А, ну, для такої потужної, великої, справді, ґрунтовної програми місяць – це поки що не, не так багато часу минуло, трохи менше місяця. Хочу відразу зазначити, що створення подібної цільової програми було передбачено ще а, законом України про забезпечення функціонування української мови як державної. А, нагадаю, що він вступив в свою силу шістнадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року, і в ньому було прописано, що цільову програму уряд повинен прийняти протягом перших шести місяців від моменту затвердження вступу в дію закону, тобто до шістнадцятого січня дві тисячі двадцятого року. Але, так би мовити, не так склалося, як гадалося і сподівалося. І знову ж таки, як говорять, краще пізно, ніж ніколи. І ми нарешті маємо державну підтримку, державну програму підтримки української мови. Якщо бути точним, вона називається Державна цільова національно-культурна програма забезпечення всебічного розвитку і функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя на період до дві тисячі тридцятого року. Тому головне, що ось ці от підвалини, ґрунт вже закладено, і будемо бачити, як буде рухатися виконання надалі.
Зайшла вчора на сторінку уповноваженого із захисту державної мови, і Тарас Кремінь назвав державну мовну програму питанням реальних інвестицій у розвиток української в усіх сферах суспільного життя. Чи погоджуєтесь з цією цитатою?
Звісно, ми вже і в цій студії загалом з вами не один раз говорили про те, що питання мови станом на сьогодні, особливо в воюючій країні, це не просто якась там чергова забаганка на кшталт будівництва дитячих садочків, прокладання доріг і так далі. Питання мови – це перш за все питання нашої національної безпеки, зокрема гуманітарної безпеки. Ще в, ще Конституційний суд у своєму рішенні ще у дві тисячі двадцять першому році, тобто більше як за півроку до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України, зазначив у своєму рішенні про те, що Питання забезпечення, питання захисту державної мови станом на сьогодні прирівнюється до питання захисту національної безпеки України. Тому, звісно, впровадження подібної програми і загалом підтримка українського слова сьогодні є вкрай важливою. Перш за все тому, що окрім ведення активних бойових дій на лінії зіткнення, і не тільки на лінії зіткнення, Одеса, як нібито умовно тилове місто, дуже добре на собі відчуває, що таке війна. Ведеться активна війна в інформаційному полі, війна за уми наших співгромадян. І, власне, питання мови в цій війні Російської Федерації використовується як одне із ключових. Тому, справді, можна сказати, що сьогодні створення і впровадження ось такої от програми і е, забезпечення зі сторони держави повноцінного розвитку і функціонування української мови – це є інвестицією у наше майбутнє, у наше питання гуманітарної безпеки.
В суспільстві є це розуміння, як ви відчуваєте?
А, чесно кажучи, я а, спостерігала за тим, як була прийнята програма і як вона обговорювалася суспільством. Е, я, чесно кажучи, не зустріла якогось там спротиву цьому, я не зустріла, дякувати Богу, маніпуляцій, для чого в це вкладати гроші і так далі.
Спротиву? Угу.
Тому я для себе вважаю, що все ж таки більша частина суспільства, вона розуміє необхідність цього питання, чому це потрібно. Ну і зрештою, вибачте, в нас вже тридцять четвертий рік незалежності України пішов. Власне, ми, держава є постколоніальна, ми вийшли з імперії. Наша мова зазнавала політики лінгвоциду, і, власне, хто, як не держава, має піклуватися для того, щоб українська мова активно поширювалась і розвивалася в Україні, та й не лише.
Ближче до програми, що вона передбачає, це запровадження і популяризація безкоштовних курсів, зокрема онлайн-курсів вивчення української мови.
Угу.
Дуже активно вже ця мережа розповсюджується, працює в Одесі, дуже багато благодійних фондів, громадських організацій перебрали на себе ці функції, uh-huh.
Угу.
хаби, такі як бібліотеки, вже теж якісь курси влаштовують. Так? Наскільки зараз це активно розвивається в нашому місті?
А я можу порівняти навіть зі свого досвіду, тому що у дві тисячі шістнадцятому році, наприкінці шістнадцятого року, я сама стала засновни-, засновницею проєкту «Одеса україномовна», котрий передбачав популяризацію українського слова і, зокрема, проведення безкоштовних мовних курсів. А станом на тоді я не можу сказати, що я одна єдина була на всю Одесу, але таких ініціатив можна було перерахувати, мені здається, на пальцях однієї руки. А зараз мені не вистачить і двох рук, щоб порахувати всі подібні ініціативи в Одесі. Тобто ми бачимо справді, що попит є.
Люди розуміють необхідність вивчення державної мови. Більше того, люди звертаються до цього. Крім того, зараз з'явилася величезна кількість онлайн-платформ, котрі безкоштовно допомагають українцям удосконалити, не кажу вивчити, удосконалити свою українську мову. Тому, на мою думку, якби та кількість, та мережа мовних ініціатив, яких ми маємо сьогодні, вона є яскравим свідченням того, що на такі ініціативи існує попит. І, власне, те, що ми зустрічаємо на вулицях міста, українського слова стає дедалі більше.
І розмовного слова саме.
І розмовного, так, це я не обов'язково говорю навіть в публічній сфері. За публічну сферу я навіть мовчу, тому що коли в публічній сфері використовується будь-яке інше слово, окрім державного, то це вже є порушенням там певних статей мовного законодавства, і тут включаємося ми в роботу. А, а, але ми бачимо навіть як із публічної сфери, яка роз, в якій мова розвивалася за підтримки держави, зокрема мовного законодавства, українське слово, воно перетікає в побутову сферу, і ми все частіше і частіше на вулицях чуємо одеситів, які спілкуються українською мовою, і це не викликає там такого подиву чи здивування, як могло би викликати ще, до прикладу, десять років тому, коли реально спілкуючись українською мовою в Одесі, можна було нарватися або на якесь зауваження, або на якісь презирливі погляди і тому подібні речі.
Ми багато в цій студії говоримо про ініціативи самі в, саме в межах міста, так, і нам завжди щастить, тому що Одеса – велике місто, і тут багато всього, ми перенасичені пропозиціями. В області дещо гірша ситуація.
Угу.
Що з мовними курсами на Одещині?
А, ну, по-перше, більш детальною інформацією має володіти управління культури Одеської області, але з огляду на мій особистий досвід, а Одещиною я а, подорожувала, трохи подорожувала, так би мовити, особливо минулий рік в мене якось так вийшов, він присвячений півдню, тому що я була в Ізмаїльському районі, я була в Болградському районі і так далі. А, то не дивлячись на ці всі стереотипи, мовляв, південь Одещини, він такий далекий від українськості, там панують проросійські настрої, там немає українського слова і так далі. Але майже в кожній громаді, в якій я побувала, я чула про ініціативи, які спрямовані на популяризацію, на розвиток українського слова, і українська мова там не була чужою. Тобто подібні ініціативи, вони існують і, сподіваюся, будуть розвиватися і надалі в більшій мірі також.
Програма також передбачає пілотний проєкт «Українська мова – офіційна мова Європейського Союзу». Він от-от має запрацювати. Розкажіть подробиці.
А, на жаль, так як я не долучена до цього проєкту, то більш детально щось розповісти мені буде доволі тривало.
Просто розшифруйте, що це означає.
А, Я особисто не займалася подібним проєктом. Ну, ми всі розуміємо, що Європейський Союз як організація, вона має низку своїх офіційних мов. Це мови тих держав, державні або офіційні мови тих держав, які входять до складу Європейського Союзу. І зрозуміло, що Україна, яка має нам, яка є кандидатом на вступ до Європейського Союзу, яка має наміри долучитись до великої європейської сім'ї, повинна підготувати вже от в правовому, в правовому полі всі необхідні нормативно-правові акти для того, щоб українська мова могла вважатися надалі однією із офіційних мов Європейського Союзу. Власне, це один із напрямків цієї програми, але відразу зазначу, що насправді вона дуже багатогранна, і ми сьогодні не зможемо охопити навіть близько частину всіх тих ініціатив, яких вона передбачає, тому що ми от говоримо там перше, що найбільш очевидно, це ем, ось цей от проєкт, за який ви зазначили, це мережа мовних курсів. Що ще нам може відразу спасти на думку, це підтримка українськомовного продукту і так далі. Але, е, за, але програмою передбачено і розвиток, наприклад, е, української лінгвістики, україністики, створення національної словникової бази необхідного обсягу. А, адже е, філологи-україністи, вони знають, що, наприклад, е, раніше, і там навіть за радянських часів і так далі, в рази потужніше розвивалась навіть на теренах України русистика. Всі ми пам'ятаємо навіть наш рідний Одеський національний університет, де, мені здається, все ж таки величезна кількість розробок, не дивлячись на те, що це Україна, було присвячено русистиці, російській, е, е, російській лексикографіці і так далі. Тоді як українська, е, з огляду на подібну політику, вона не була настільки широко розвинена. Е, та й, власне, всі ми розуміємо, що це кошти. І кошти немаленькі, і робота немаленька. Відповідно, програмою також буде передбачено розвиток української лінгвістики.
Чи можемо говорити про бюджет цієї програми мовної взагалі до тридцятого року? Чи є якась сума, яка буде виділена на всі напрямки?
Зараз та цифра, яка озвучується, на виконання програми передбачено майже вісім мільярдів гривень. Це, знову ж таки, в перспективі до дві тисячі тридцятого року.
Але не забуваємо, що щороку буде голосуватися бюджет.
Ну, звісно, звісно, це, на жаль, те, що прописується Станом на сьогодні, те, що ми будемо мати станом на момент закінчення, це, це різні цифри.
Так.
Але тим не менше маємо те, що маємо, і головне, що бюджет закладено, і є з чим працювати, і над чим працювати.
Ще має бути затверджений стандарт з української мови як іноземної і розроблені освітні програми «Українська мова як іноземна». Це те, про що ви говорили, так, ми зараз до вступу, до вступу в Є С проводимо у відповідність всі законні наші акти, так само буде і з українською мовою.
Це частково, так. А, не тільки нам загалом а, необхідно, це, в принципі, для будь-якої держави подібне, подібні речі, вони є необхідними. Окрім того, ми сьогодні бачимо величезний попит іноземців на а, вивчення української мови. І ми говоримо зараз про вивчення української мови як іноземної. Після двадцять другого року багато хто писав, багато хто говорив про те, що іноземці зацікавлені у вивченні української мови, і, власне, сьогодні необхідно якось стандартизувати ось ці от підходи, підходи у вивченні і унормувати ось цю от галузь лінгводидактики.
Цікавий момент, що виконавцями програми є центральні органи виконавчої влади, обласні державні військові адміністрації та інші профільні заклади та установи. Ну, звісно, так воно і мало бути. От як процеси популяризації української мови просуваються на півдні і чи зацікавлені місцеві органи влади?
А, ну, перш за все, на півдні Херсонщина, Миколаївщина та Одещина, всі ці три області вже мають затверджені а, обласні а, місцеві програми із розвитку української мови, українського слова. Всі вони передбачають низку різноманітних заходів. А станом на сьогодні у рамках річного звіту про роботу уповноваженого ми також торкнемося до питання цих програм, що в рамках цих програм було зроблено. А, робота триває. Що є ще важливим стосовно в контексті нашого півдня. Зовсім нещодавно, буквально пару днів тому, я не знаю, чи станом на сьогодні вже прийняті ці зміни, чи це тільки проєкт готується, але Херсонщина перша, стала першою областю в Україні, яка свою обласну місцеву програму привела у відповідність до загальнодержавної мовної програми і вже активно долучається до її виконання. Це дуже прикметно, що це саме Херсонщина, тому що це область, яка станом по сьогодні частково знаходиться в окупації, яка була деокупованою, тобто сам обласний центр Херсон перебував в окупації, і місцеві мешканці, і місцеві чиновники, і представники місцевої влади станом на сьогодні знають, як це було. І справді дуже прикметно, що от Не знаю, можливо, боюся загадувати і говорити загалом на таку тему, але цілком ймовірно, що саме от подібний статус, який область мала, який має як, до, як частково там деокупована, можливо, саме це звернуло увагу місцевої влади про те, наскільки необхідне впровадження саме і виконання мовної програми. Тобто там велика кількість гарних ініціатив відбувається. Сьогодні у нас вся Україна в рамках е, проєкту, який був запроваджений, запропонований уповноваженому, уповноваженим із захисту державної мови і який має назву «Вільні читають українською», збирає книжки, зокрема для деокупованої Херсонщини. Тому рухаємося в цьому напрямку. Що також прикметно, е, окрім е, ось цих от виконавців, е, є ще е, законом передбачено моніторинг виконання державної цільової програми, і ось цим от моніторингом буде займатися безпосередньо уповноважений захисту державної мови. Тобто програма повинна не просто виконуватись, за ходом її виконання будуть слідкувати.
І там є чіткі терміни прописані, так?
А от мені зараз важко сказати, як там в законодавстві.
А от цікаво, чи, чи дійсно так?
Треба, треба буде звернутися, подивитися.
Так. Ще про книги ви згадали, і от буде створення і розповсюдження навчальних посібників для викладання української мови закордонним українцям.
Угу.
Яка ситуація з посібниками за кордоном?
А, чесно кажучи, дуже важко мені сказати. І а, насправді а, дуже цікаве запитання. Навіть е, я зараз сиджу, аналізую як філолог за освітою для себе, тому що ми останнім часом, я зазвичай апелюю до того, що у нас є от, а, в університетах, як ми всі навчалися, філологи і так далі, є такі класичні два різновиди лінгводидактики. Тобто лінгводидактика – це наука про те, як вчити когось мові. А, перш за все, всіх філологів навчають, і є багато посібників про те, як вивчати мову, навчати мові українській школярів в школі. Є їх трохи менше, менший досвід в Україні, мені здається, але я сподіваюся, що це буде розвиватися. Курси із української мови як іноземної, про те, як навчати українській мові іноземцям. Я останнім часом багато звертаю увагу на те, що у нас сьогодні викристалізувалася нова галузь лінгводидактики. Це те, як ми навчаємо українській мові зросійщених українців, тобто людей, котрі українську мову знають, але знають або на недостатньому рівні, або послуговуються такою своєрідною мішанкою, так званим суржиком, з помилками. Це також важливо, тому що там абсолютно інші підходи у вивченні, ніж як вивчають мову в школі або як навчають мові іноземців.
І тут ще один цікавий приклад, знову ж таки, про те, як навчати українській мові українців, які знаходяться за кордоном, тому що, на мою думку, жоден із цих підходів не зовсім пасує цьому.
Які перейняли ще й досвід мови навколишній.
Так, звісно, і куль... ну, не тільки мови, а загалом культурного оточення.
Так.
І це насправді дуже важливо, тому що ми сьогодні маємо мільйони українців, які проживають за кордоном. Ми маємо мільйони е, українських дітей, котрі навчаються за кордоном, і нам важливо, щоб вони а, зберегли свою українську ідентичність, не забували, що вони є українцями. І, власне, а, нагадування їм у цьому, у цьому всьому повинна стати українська мова.
Дуже коротко попрошу останнє питання. З якими труднощами можете стикнутися ви і ваші колеги на шляху впровадження програми?
А, знову ж таки, впроваджувати програму, перш за все, повинні не ми, ну, тобто не наша інституція, як секретаріату уповноваженої захисту державної мови, цим повинні займатися, як ви вже зазначали, безпосередні виконавці програми, тобто центральні виконавчі органи державної влади, військові адміністрації на місцях, інші, інші органи, такі як, наприклад, Національна академія наук України, Інститут філології і так далі. Сподіваюся, що все ж таки всі ці проблеми, з якими, які будуть виникати, поки що я не бачу якихось таких глобальних, що можуть бути. Звісно, людський фактор завжди існує, завжди існує ймовірність якихось технічних нюансів, моментів, але сподіваюся, що вони будуть легко і швидко подолані.
Нехай так і буде. Я дуже дякую за розмову. Ярослава Вітко-Присяжнюк була цієї години, а для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.